Доброго ранку всім. 23 листопада. І от зараз таке казкове-казкове бачення того всього, що є навколо нас. Тому що ти прокидаєшся і з кожним, кожним ранком картинка стає все більш подібна на казку. Хочеться швиденько заварити какао, включити Гаррі Поттера і ненадовго вийти на вулицю, цим всім помилуватися, тому що в той же самий час стало холодно. Але зараз ми собі легесенько перейдемося в сторону Буковелю. Я попробую для вас щось зазняти, показати то, що зараз відбувається, і сказати, що знаю відносно старту сезону в Буковелі 2024-2025. От, як видно, в гірські вже привезли спорядження, яке будуть розкладати, і можу сказати, що це далеко не один пункт прокату, який вже включив як то третю швидкість підготовки, тому що з такою погодою очікувати можна всього, що тільки хочеш. І я знаю, що мене довший час з вами не було, але і не було особливо, що вам показати. А так, я не можу пропустити, щоб не показати вам оцю красу. Тому що ви от зараз дивитеся, вам здається, що там туман, а насправді це просто настільки густо падає сніг. І це відбувається вже другу, а можливо навіть і третю добу підряд. Я щиро вдячний всім тим, хто дивився мої попередні відео. Подивіться, будь ласка, і це до кінця. І прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. І я впевнений, що зараз ми відновлюємо групу і рубрику «Що по Буковелю», де я буду вам розказувати і показувати цікавинки того, що відбувається тут. Тому я щиро вдячний вам. Окрім того, я би дуже сильно хотів попросити вас не забувати про те, що ЗСУ потребує нашої постійної допомоги, нашого постійного втручання, вливання і того, щоб надати їм міцне плече опори, якщо ми не не служимо активно в даний час. Тому, будь ласка, по QR-коду або в описі під відео на карту. Задонатьте довільну суму, і я буду долучатися до ініціатив портального футболу і також їхніх спроб допомогти і зібрати, акумулювати кошти для 80-ї ОДШБ. Тому що, кажу, це є наша перша, перша, перша необхідність, щоб бути хоч якось корисними ЗСУ. Тому що то, що ми тут, те, що ми бачимо довкола себе всю цю красу, це є тільки завдяки нашим захисникам та захисницям. І я вдячний всім тим, хто робить це на постійній основі. Дякую. А я пересуваюсь далі в Буковель і побачимось там. Ну, а якщо от брати з негативів, то коли випадає сніг, то оцю стежечку, доріжечку, що веде до Буковеля, так ніхто ніколи і не чистить. І чистота починається рівно от за в'їзною брамою в Буковель. А оці перші такі сотні метрів, що тобі треба перейтися, то це дуже і дуже складно. Ми це питання вже піднімали далеко не один раз. І тут подекуди треба проходити як в форті Буаяр. Але кажуть, що оце Буковель, там Поляниця. І що ніхто буковельських за безкоштовно це чистити не буде. Якщо хтось чує, бачить, то було б добре, якби ви звернули на це увагу, тому що то, що там все чисто, я не сумніваюся. Але багатьом людям треба якось перейтися і до села. Тому було би добре, якби там хоч якось це розчищали. Зараз я підійшов на нижню станцію підйомника номер 1. І от як бачите, то пушки, гармати вже працюють. І от для тих, хто бажає бути в курсі відносно того, як міняється погода, в мене кожен ранок є відео, що по Буковелю погода в Буковелі, де я виставляю і там Так класно видно, то наскільки різко тут все міняється і також як швидко все засипало снігом. Ну і кажу, зараз пушки-гармати працюють на повну силу, щоб трошки накидати снігу понад оцей природній сніг, щоб вже можна було почати втрамбовувати, бо, як завжди, першими запускають траси номер 2, 7 та 1. Тому тут це все працює на повну силу. Але ми будемо йти далі туди. Подивимося, що на інших. Ми тільки що робили там під пушкою фотографії і відео. Радості повні штани, а ще повні штани снігу. Але це було просто неймовірно. Кажу, дитяча радість в таких моментах. От ми і прийшли на центральний майданчик. Нагадаю, що сьогодні у нас субота, і тут трошки людей є. Вже з дитячими саночками, з дітками. І люди просто ходять сюди на фудкорт, щоб купити собі щось похарчуватися. Але ми йдемо сюди вверх, щоб подивитися на озеро і на те, як зараз виглядає траса номер 2. Тому що я бачу, її надувають просто неймовірно. І зразу сиплять і п'ятірку. І от зараз, напевно, дуже красиво бути десь високо в горах, тому що, бачите, хмари є низько, а зверху сонечко світить дуже-дуже яскраво. Там зараз, напевно, краса просто, просто, просто неземна. О! Люди піднімаються на оглядовий майданчик, а ми тут ще трошки побудемо і йдемо в сторону підйомника номер 7 і озера Молодості. І от, будучи тут, хотілося би поділитися з вами такою інформацією, що рівно вчора ввечері появилися ціни на цей сезон. Я детально залишу посилання в описі під цим відео, але що треба знати? Що низький сезон буде тривати від початку сезону, тобто коли це відбудеться, а мені так здається, по тому всьому, що я чув, що це буде наступна п'ятниця.
Тому що переважно відкривали сезон в п'ятницю, а по тому, що видно, то дуже-дуже-дуже висока ймовірність, що ці траси запустять от-от-от. Так от, що на низький сезон вартість катання на один день буде складати 1000 гривень. Що ніби і немало, ніби і небагато, але от, як бачите, я для вас тут цілу сітку по тому, що деякі ціни залишаю, тому ставте на паузу і визначайте, що для вас є добре. І, можливо, кажу собі, якщо ви планували їхати, то щось на наступну п'ятницю і вихідні вже можете плюс-мінус планувати. А от що не зовсім очікувано, це то, що насипають зразу і 14-ту трасу, яка є супер-мега класна для багатьох переїздів, але її переважно включали трошки пізніше. А то, що тут її надувають зараз, мені це є дивно суто по одній простій причині, тому що тут багато коментаторів, думаю, можуть долучитися до того, що от в країні блекаути, а тут використовують енергію для того, щоб насипати трасу. Не можу сказати, що от в дану секунду оце все, що ви бачите, це все працює на власних генераторах, тому що світла нема. От, і це є стандартна історія вже, не знаю, можливо, десь тиждень. Відключення по Буковелю йдуть в якомусь такому трошки хворому графіку. Але, можливо, це ще й пов'язано з тим, що ви самі, думаю, чули, бачили, що багато атак є саме по енергоструктурі саме західного регіону, і це дуже-дуже-дуже сильно впливає. Але, ну кажу, тут величезна кількість інфраструктури була якраз побудована для того, щоб бути автономним і безперервним. І от кажу, от це, що навіть зараз сиплять 14-ку, це мене трошки дивує, але і тішить. І, до речі, дівчата, ті, хто люблять знімати отакі відео сторіси, то кращого часу, аніж зараз, навіть важко подумати, тому що це йдеш, сніг легесенько, потрошечки, без сильного вітру налітає, погода, можна сказати, що приємна, людей ще не так багато, і місць, де незайманий сніг просто такий от білий, білий, білий. Воно настільки Радує око, що ви собі уявити не можете. Але по хештегу Буковель, думаю, якщо ви десь зайдете в Інстаграм, то ви <laughs> побачите море, море, море різних фотографій, от якраз саме з цим. Ну і можливо я живу трошки в своїй інфобульбашці, але мені здається, що серед того всього, що я бачив, саме тут знаходиться найромантичніший, найкращий краєвид, який зараз існує. Це от Буковельське колесо огляду. Воно неймовірно класно виглядає вночі, коли світиться вечором. Але і зараз це просто щось неймовірне. Саме з нього вид, ну, так собі. Але от звідси вигляд на нього просто мега епічний. І тут, я думаю, що буду потрошки я закінчувати своє відео. І хочу наперед подякувати всім тим, хто подивився. На даний момент інформації по Буковелю не так багато, але кажу, я буду пробувати максимально, максимально оперативно і швидко все розказувати. Якщо ви будете слідкувати за моїм каналом, то ви все побачите. І дуже-дуже-дуже приємно мені бачити вашу активність. Тому прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я вдячний кожному з вас, хто це робить. Ставте запитання, бо от під минулим відео в мене питалися, що по прокатах, що по витягах, що по старту сезону. Кажу, орієнтуємося на наступну п'ятницю. Ціни на скі-паси я залишаю в описі під цим відео посилання. Прокати також там будуть, але от їх зараз тільки-тільки-тільки от виставляють і, можливо, десь навіть буду пробувати вам показувати з, скажімо так, з місця подій. Окрім того, хочу попросити вас, будь ласка, задонатити на 80-ту ОДШБ по QR-коду або в описі під відео на карту. Це дуже-дуже-дуже позитивно вплине на перебіг подій в цій війні і допоможе хлопцям та дівчатам як з 80-ки, так і решта сил ЗСУ, де я спільно з Брутальним футболом долучаюся до їхніх ініціатив, і ми пробуємо максимально допомагати їм. І я хочу сказати, що от, будучи тут, я перш за все вдячний ЗСУ, що така змога милуватися такою красою є в першу чергу завдяки їм. Дякую Богу, дякую вам і хочу побажати вам всім вірити в те, що в нас всіх все буде добре.
Слава Україні!